Фермери роз'їхались, але обіцяли повернутися. У Львові завершився ярмарок, який без перебільшення притягує до себе тисячі львів'ян та туристів. Крафтове борошно та хліб, мед та домашнє вино, м'ясо та свіжі овочі. З червня фермери щосуботи викладали на прилавки кращі з кращих своїх виробів.
Ми вже починаємо чекати наступний сезон, який буде уже шостим, бо це закінчився п'ятий сезон фермерського ярмарку. Здивувало найбільше те, скільки фермерів почало долучатися. Тобто у нас з'являються нові виробництва, з'являються нові фермери, нову продукцію починають виробляти.
Марія Гундер вже 4 роки поспіль на фермерському ярмарку. Її спеціалізація – це мед та все, що з нього можна зробити. Тільки уявіть, господиня навіть виготовляє медове мило та настоянки з воскової молі. Жінка зізнається, що без такої торгівлі не стягнула б кінці з кінцями.
Зараз такий, як то кажуть, тяжкий період, це є дуже важлива підтримка для фермерів, для таких локальних виробників, тому що, знаєте, Львів – це є туристичне місто, навіть при тому, що ми біля Трускавця, але от важкувато реалізовувати ось таким локальним виробникам.
Такий фермерський ярмарок був дуже популярним у Львові у 30-х роках минулого століття. Тому 5 років тому його вирішили знову відновити і не помилилися. Екологічно чисті продукти розлітаються з неймовірною швидкістю, а виробники можуть підтримувати свій бізнес. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.